Друзі, вітаю вас. Е, Приїхав до мене коріш е, і е, каже, що продає машину. Мені не треба, бо на механіки один і шість дизель. Е, Отака от ласточка. Що це у нас, Серег?
Passat B вісім, п'ятнадцятий рік.
Passat B вісім, п'ятнадцятий рік, е, Comfort Line, хто там шарить, тот шарить.
Comfort Line.
Е, Непогана така машинка. О, Ерго Комфорт, ніхіра собі. Ну, не прибрана, не прибрана ні хрена, але тут що там, один і шість двигун, да?
Адаптивний круїз контроль. Да, один і шість механік.
один і шість дизель, механіка шестиступка. Е, ну, гарненька така, гарненька. Скільки грошей хочеш?
чотирнадцять двісті і двісті ромчиків.
чотирнадцять двісті, але каже, що двісті, типа, мені. Ну, для тіктоку буде, короче, скидос, чотирнадцять. Мені нахрен не треба нічого. А, от така от машинка. Що там, перевірки на СТО, нефиг делать. Їдеш.
Будь-яке СТО, є нюанси, може без СТО розповісти, я чесна людина.
А, машина хазяйська, скільки вона в тебе?
Е, Я її пригнав е, в січні дві тисячі двадцятого року з Німеччини.
двадцятого року в січні, з Німеччини, сам гнав, да? Я пам'ятаю.
Сам гнав, так.
Коротше, хазяйська тачка, е- я знаю, що він за нею слідкував, що капець, вилизував. Це вона зараз, типа, грязна і засрана, що капець. Але вон моя, <laughs> порівняно з цією, моя взагалі. А це чорна. І вона без паутинок, без ніхрена. Вон є якісь маленькі коцочки. Ні, вже нема. Блін, де вона, де вона? Десь по бліку було. Коротше, якщо приколупуватися, може... А, ось. Ось тут я бачу така малесенька м'ятинка, ба? Але в цілому гарний, коротше, стан. В общем, чотирнадцять, да, чотирнадцять косарей.
Робоча машина. Машина для роботи огонь.
А, якщо що, пишіть в коментарях. А, я, м, в тебе ж є TikTok, Серег?
Немає.
Буде TikTok, і він сам буде відповідати, щоб, бо я хер його знаю. Отака от машинка, хочете її подивитися, а, вона знаходиться де у нас на,
Інститут хімії на Харківському шосе.
на біля Інституту хімії на Харківському шосе. Під'їжджайте, дивіться, а, і то вже розмовляйте з Сергієм. Отака от точилка. Так що всім гарного дня. А ось і Сергій. <laughs>